В роботі сьогодні комплект замків на Mercedes 190. Треба зробити ключ до цього комплекту. Погнали. Так, розібрав лічинку. Тут я вже почистив, тут зараз треба чистити, бачите, окисли, щоб не закисали секрети. Декодуємо по номерам секретів замок. Забиваємо код. От тут, бачите, цифра 3. О. Тобто у кожного секрета свій номер. Забиваємо в станок ЧПУ, і він по коду нарізає ключ. Нарізаємо лезо ключика. Перевіряємо ключа. Оп, оп, все працює. Перевіряємо багажник. Все працює. Перевіряємо замок запалювання. Все працює. Все зібрав, пакую посилку і відправляю хлопцям. Якщо потрібні запчастини до Mercedes, я їх відмічу, звертайтесь.